Екіпаж у World of Tanks є невід'ємною частиною гри. Без нього танк просто не поїде в бій. А характеристики самої машини залежать від того, який екіпаж нею керує. Зміни в бік простоти, зручності та різноманітності напрошувалися тут уже давно. Дві пісочниці допомогли намітити вектор поліпшень. Проте тестування оновлення один двадцять один і ваша активна участь в обговоренні теми екіпажу показали, що низка нововведень потребує глибшого аналізу та доопрацювань. Кількість навичок і їхні характеристики залишаються без змін, а от загальна зручність системи стане кращою. Як у минулому, це було з навичкою «Шосте відчуття». Ключова фішка екіпажу – його прокачування. При цьому практична користь від деяких навичок з'являлася тільки після вивчення їх на сто відсотків. Тепер це зміниться. Будь-яка навичка стає активною з самого початку вивчення, навіть якщо її прокачано на один відсоток. За цим принципом діють усі навички, зокрема бойове братерство. А ще воно даватиме бонус, навіть якщо вивчене лише в одного танкіста. Це особливо відчутно на машинах із невеликими екіпажами. Рівень володіння основною спеціальністю тепер впливає на навички, трохи посилюючи їхній ефект. Тобто додатковий пайок і вентиляція зроблять навички ще ефективнішими. І приємний бонус: тепер танкісти не отримують штраф до досвіду, коли закінчують бій контуженими. Щоб вам було легше розібратися в нововведеннях, описи навичок стали більш наочними й інформативними. Зверніть увагу на навичку «Наставник». Тепер її ефект поширюється і на командира. У параметрах техніки поліпшено інформування про вплив навичок на ті чи інші характеристики. Було доопрацьовано і бойовий інтерфейс. Спеціальні позначення підкажуть, коли спрацює та чи інша навичка. Вимкнути або знову увімкнути цю функцію можна в налаштуваннях гри. Роботи над поліпшенням усієї системи екіпажу продовжуються. І передусім завдяки вам розробники розуміють, як зробити систему екіпажу зручнішою та кориснішою для всіх. Разом ми робимо гру кращою.